Очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга провів розмову з військовим командуванням, яке надало інформацію про ситуацію на передовій. Він наголосив, що парадне перемир'я, припинення вогню Путіна виявилось фарсом, попри оголошене російським диктатором Володимиром Путіним чергове перемир'я. Вже понад 50 бойових зіткнень зафіксували військові Збройних сил України на фронті. Сили оборони відповідають дзеркально на дії окупантів. Ну і ще як приклад, пізно ввечері 7 травня російська армія буквально за годину від так званого перемир'я скинула авіабомбу на багатоповерхівку в Костянтинівці, що в Донецькій області, там дуже багато постраждалих. Ось таке перемир'я. І більш детально про це і взагалі про стан військових справ в Україні і не тільки ми запросили сьогодні до нас доєднатися Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Тож, пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що це взагалі за перемир'я і чи взагалі в принципі можливо ось це перемир'я якимсь чином організувати, якщо зважати на реалії того, що відбувається в Україні і в українських фронтах, на українських фронтах.
Ну, для початку треба згадати, що перемир'я – це як мінімум домовленість двох сторін, чого не було. Тому те, що Путін там проголошує, його можна називати по-різному, але точно не перемир'ям і точно не припиненням вогню. А сьогодні м'яч знаходиться на полі Російської Федерації, і, власне, президент відреагував 30 днів від початку того, як ми зараз з вами спілкуємося. І давайте говорити про припинення вогню, не про перемир'я, тому що комунікації відповідні відбуваються Російської Федерації з Сполученими Штатами, є наші комунікації. Ну, власне, немає поки що комунікацій з Російською Федерацією і зрозумілих причин. Тому зрозуміло, що ці сигнали, які Путін відправляв, начебто про перемир'я, вони були перш за все для команди очільника Білого дому, для Дональда Трампа. Мовляв, дивись, ми робимо все для того, щоб перемовини відбувалися, для того, щоб було встановлено мир і припинилося те, про що Дональд Трамп постійно говорить, тобто російсько-українська війна. І, власне, Путін хотів виглядати на цьому фоні, як завжди, що він такий весь у білому, на білому коні, але, власне, всі ж розуміли і сьогодні побачили вкотре, що це є обман, що ніхто не збирався припиняти вогонь. Більше того, сподівався ворог і на те, що оте великоднє лукавство, яке відбулося саме на Великдень, 20 квітня, то йому вдасться знову на 3 доби нас всіх обманути. Очевидно, що ми все спостерігали, все бачили, що робить ворог, але тоді взяли на себе відповідальність промовчати, не стріляти у відповідь. І, власне, сьогодні бачимо, що котре очікуваний результат. І я, до речі, знаєте, мені сумно дивитися на наше медійне поле, тому що невідомо, з яких причин На себе беруть певні, скажімо, структури інформаційні, оголошувати анонімні якісь джерела свої про те, що українським військовим заборонено стріляти, і взагалі стріляти тільки у відповідь, що є неправдою. Тому треба знову-таки орієнтуватися саме на вислови військових. Бачимо, міністр закордонних справ пан Сибіга продемонстрував, що треба спілкуватися з командуванням і знати реальний стан справ. Тому бої тривають, бої важкі, і лише от на 11:30 цього дня, наприклад, на Покровському, Новопавлівському напрямках було понад 50 боєзіткнень. Тобто це не просто обстріли. І на той момент, на 11:30, ще одне боєзіткнення тривало. Буквально за кілька хвилин до того, як ця інформація з'явилася, я спілкувався з представниками угруповання військ Хортиця, якраз ми цю тему обговорювали, що ці дані є на сьогодні такі, є активність ворога на Запорізькому напрямку, на Придніпровському. Ну, власне, сьогодні важко назвати будь-який відтинок фронту, де ворог не намагається вести бойові дії. І почалося все, давайте говорити так, вночі, Сумщина, 2:00 ночі, потім третя, каби, авіаційне озброєння, авіаційні удари по Сумській області. Ну, тобто ми бачимо, що таке перемир'я по-путінськи. Ну, всі розуміли прекрасно. Дуже гарно, що американці в цьому плані, я думаю, вони знали, з чим вони будуть стикатися, можливо, десь на щось сподівалися цього разу на Путіна. Ну, знову-таки, Путін всіх обманув. Можливо, хотів показати, що має годинника не на 5:30, як в реаліях, а на 12. Тим більше, що тут лідер Китайської Народної Республіки приїхав, перед господарем треба було щось показати. Показав, таки на 5:30.
Пане Сергію, давайте поговоримо тепер про успіхи української армії. Хочеться у вас запитати про те, що ви думаєте і яку оцінку дасте наступній новині, яка з'явилася вчора. Вчора вночі дрони СБУ успішно відпрацювали по ключовим оборонним заводам РФ «Базальту» та «Сплаву». І от на цій темі хочеться більш детально зупинитися і обговорити, по-перше, саме цілі ці, так, наскільки це важливі стратегічно цілі, і, по-друге, наскільки успішно відпрацювали наші спецслужби, і також проговорити і про їх роботу. Але спершу давайте, хочеться від вас почути саме оцінку саме цілей.
Ну, по-перше, не весь список здобутків 7 травня. По-друге, оцінку держава сьогодні надала у вигляді присвоєння звання Героя України очільнику Служби Божої, як ми її називаємо, Служби безпеки України, генерал-лейтенанту Василю Малюку, з чим ми його і вітаємо. Дійсно, Аксіос гідний, достойний, і служба наша показала, що українська держава таки має руки, які можуть пальці складатися в кулак і давати ворогу дуже добряче по його кацапському рилу. Це стосується, власне, багатьох напрямків, зокрема і того, про який ми говоримо. Тобто знищення промисловості, знищення військової промисловості, знищення російського ресурсу, завдяки якому Росія веде сьогодні війну. Ну от, власне, про сплав. Ми розуміємо, чому сплав. Тому що це смерч, це урагани, це реактивні системи залпового вогню. І від цього підприємства дуже багато виробництві саме цієї смертоносної зброї залежить. Те саме «Базальт». Давайте згадаємо, що там конструкторське бюро, яке теж працює на російську оборонку, теж його зачепило. Поки що точних даних немає, що там могло бути, але тим не менше, наші бойові комарі показують, що вони долітають скрізь. І того ж дня оптоволокно – єдиний на Росії завод, єдине виробництво, де виробляють саме оптоволокно для дронів. Це той напрямок, де Росія на сьогодні дуже активно працює, дуже активно це використовує на полі бою, завдаючи нам, ну, скажімо так, достатньо проблем, тому що оптоволокно – це удари по логістиці, це удари безпосередньо по позиціях, і з цим сьогодні максимально наша держава, наше військо намагаються боротися. Сьогодні, якщо в реаліях, ми дійсно поки що, я розумію, що це тимчасово, це не про зраду, а про реалії, ми трошечки відстаємо у цьому плані. Але Україна показала під час війни, що може дуже швидко нарощувати свої спроможності саме в таких питаннях, які виникають, буквально кажуть, з чистого аркушу паперу. Тобто оптоволокно, дрони сьогодні над цим теж активно працюють, у нас вони є, вже почали активно використовувати. Ну, власне, ще одного героя України в цьому плані згадаю, від сьогодні герой України – це Мадяра. Він теж отримав це звання. Птахи Мадяра, до речі, активно використовують саме не оптоволокно в тому числі. Так от по Саранську в тому числі, виробництво, я сказав, єдине, це другий удар за місяць. Перший удар був 5 квітня, там 6 етапів цього виробництва, серйозна, як кажуть, контора, але контора, яка під санкціями Євросоюзу, наприклад. Виробництво впало, дають фахівці по-різному, від 30 до 60%, але навіть ті спроможності, які в них є, ну там просто цифри ті вражають, скільки вони того оптоволокна можуть виробляти. Принаймні на сьогодні є інформація, що було уражено один з виробничих цехів. Я сподіваюся, що це те, що дозволить зупинити виробництво в цілому, тому що я скажу, що це другий, нагадаю, удар. Якщо це буде так, тижні за 2-3, я думаю, потихеньку ми почнемо бачити, наскільки наслідки важкі для росіян. Тому що, ну, ми ж розуміємо прекрасно, що певні, скажімо так, деталі до всього цього дійства, і в тому числі надходять з інших країн, які сьогодні, лідери чиї присутні сьогодні на Москві.
Ми це теж прекрасно розуміємо. Але якщо уражено цей завод і серйозно, вдруге за місяць, то це величезний здобуток. І давайте згадаємо ще й аеродроми того дня, і Шайковка, і Кубінка, і там пальне горіло. Не кажу про літаки, що вони там погоріли. На жаль, так, але в будь-якому разі це удари. І це ті удари, які дійсно і психологічно впливають на росіян, і, звичайно, це знищення ресурсу, яким Росія веде війну проти України.
Пане Сергію, хочеться поговорити з вами якраз про дрони. Ви згадали про те, що на 2-3 тижні і ми можемо подивитися, наскільки серйозними були так зараз атаки на ці заводи. І от із настанням тепла почали ходити розмови про те, що зараз розпуститься немов листя, так, і так звана зеленка розпочнеться. І через неї буде важко працювати саме дронами. Дайте, будь ласка, оцінку, і чи є вже напрацьований якісний досвід того, як працюється, коли вже розпуститься листя і коли дерева стануть не голими? Чи українські військові вже добре оснащені такими способами ураження, які дозволяють ефективно працювати навіть за таких природних умов?
Ну, по-перше, технології війни дуже суттєво змінюються. І, ви знаєте, це, як, перепрошую за порівняння, може, не досить точно і влучно, але тим не менше, якісь певні паралелі є. Це як з футболом, пам'ятаєте, можливо, якщо ви трошки знаєте про футбол, це зрозуміло, що був такий вислів, що вдома і стіни допомагають. Тобто завжди вважалося, що команда, яка грає вдома, вона має психологічну перевагу, тому їй легше, і тому вона і більше заряджена на перемогу. Футбол змінився тотально, і сьогодні ті збірні, про які ми пам'ятаємо, Аргентина, Ямайка 5-0, вони змінилися, і сьогодні вже таких результатів немає. І, власне, рідні стіни – це все умовності. Так от, щодо технологій війни, то вони теж змінюються. Звичайно, техніка, якщо вона там в багнюці застряє, то вона сьогодні ще буде застрягати. Але це питання часу, знову таки. Що стосується дронів, зеленка, так, це питання досить таки жваво обговорювалося, коли зеленка знову почала з'являтися, і це добре, бо біси дохнуть, сонце сходить, так, наше українське сонце. То, власне, на сьогодні це не є перешкодою. Ну, скажімо так, якоюсь великою перешкодою для того, щоб працювали наші дрони, щоб працювало наше мале повітря. Тим більше Україна масштабує Усі ці процеси. Ви бачите, що ми першими у світі, окремо у нас є сили безпілотних систем. До цього додайте ще і лінію дронів. Хтось може сказати, паралельні якісь структури, ні, вони доповнюють одна одну, і це очевидно сьогодні на лінії фронту. То, власне, це не вплине на результат. Я думаю, що він не буде меншим, а тим більше Україна нарощує свої можливості бойові в цьому плані. Я думаю, що, бачите, ми зараз навіть в відсотках, головком Сирський, коли доповідає, він говорить, того місяця на 7% більше, цього вже на 10%. І ви знаєте, і я розумію, що в цих сухих цифрах саме якраз реальні справи, практичні справи, тому що тут якраз можна в відсотках рахувати. І я думаю, що цих відсотків не буде менше. Нарощувати спроможності будемо, власне, знищувати ворога. Це те, що сьогодні реально допомагає українським силам оборони. Тому що людський мобілізаційний ресурс Російської Федерації, він дійсно не безкінечний, але він надзвичайно великий. Так, ми говоримо про якість. Якість впала і дуже, але тим не менше, їх багато. Щоб їх знищити, треба докласти зусиль. І сьогодні нам цьому допомагають ті підрозділи, про які ми говоримо, наші дрони, якими, звичайно, керують українці, люди. І це найголовніше.
Пане Сергію, ще хочеться з вами обговорити таку новину. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до експлуатації у силах оборони три модифікації гладкоствольних помпових рушниць українського виробництва. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Саме така новина з'явилася сьогодні, і хочеться поговорити про те, наскільки це може надати тактичної переваги нам і взагалі для чого це зроблено.
Ну, власне, будь-яке озброєння, яке допомагає відбивати навалу ворога, зокрема ті самі дрони, і тут рушниці дуже допомагають. У нас в підрозділі це теж, наприклад, використовується, коли атакують дрони дуже активно. Головне, щоб це не оптоволокно, бо його важко побачити, насправді, і ребом там не подієш. Звичайно, мені тут сам процес імпонує. Ми зараз можемо зупинитися на цих трьох рушницях, подивитися їх тактико-технічні характеристики. Завтра буде щось інше. Але головне – процеси, які відбуваються. Як ми сказали, такі процеси йдуть по дронах, по оптоволокну, то по озброєнню в тому числі. Що я маю на увазі, перш за все? Це, звісно, напрацювання нашого військово-промислового комплексу. Звичайно, є присутні моменти, коли певні виробники роблять на цьому бізнес. Вірніше так, хочуть зробити на цьому суто бізнес. Є таке. Ну, не варто сказати, що всі приходять і кажуть, от ми такі, перепрошую, чесні, і все буде по-чесному. Є такі, що в Одесі їх називають одним словом, я його не буду говорити тут.
Хочуть зробити гроші. Все. І навіть продукція непогана, скажімо так, але вони зупинились на певному етапі і все. Зняли свої гроші, вершки зняли і далі вже як хочете. Вже нас то не турбує. А відповідальний бізнес, він пропонує, він удосконалює, він, ну я навіть скажу більше, супроводжує свій виріб і питає, а як це в бойових умовах себе поводить та чи інша зброя або та чи інша техніка, для того, щоб удосконалити, розробити щось нове, додати щось нове, тому що всі прекрасно розуміють, перемога, вона одна на всіх, це реальність. І треба до перемоги разом працювати. Тому те, що це вдається робити, ці розробки, це дуже серйозно до цих процесів всі ставляться відповідально, щоб ми не мали таких прецедентів, коли, пам'ятаєте, цю гучну, на жаль, і сумну, а навіть подекуди трагічну історію з нашими мінами. Тому я думаю, що єдине, звичайно, що треба контроль, жорсткий контроль від військового відомства. Я думаю, що на сьогодні він є, а якщо прорахунки бувають, то потім займаються цим відповідні структури, відповідні служби.
Що ж, пане Сергію, ми вам дуже дякуємо за те, що ви відповіли так змістовно на наші питання. Пан Сергій Братчук був з нами на прямому включенні, речник Української добровольчої армії.
Сподіваюся.
Щиро дякуємо і прощаємося.